Зробив в гаражі камери відеоспостереження. Безперебойник. Акумулятори. Зараз працюють от акумуляторів. Виключені автомати. І в сіті нема даже двохсот вольт. Жесть. Не знаю, ще не провіряв, наскільки хватить. Ось така система. Сразу обігріватель включився. На определенну виставив температуру. Так же само автоматично заряджаються акумулятори. Все зробив. Плати. Сейчас тут візьму ключі. Покажу систему цю приблизительно, хоч довго не розказуватиму ніколи. Ой, грязний який сейф. От двадцять із вісімнадцяти или шістнадцяти, я вже не помню. дванадцять і чотири підсаджений акумулятор уже. Скоро включиться ось зарядне савдеповське старе. дванадцять і чотири. Сейчас двадцять градусів температури тут. Ну, сейчас знижуватиметься, бо дверки відкрив. І обогріватель тут. От шістнадцять, мабуть, і до двадцяти п'яти автоматично включається. Так само і зарядка автоматично включається від одинадцяти з половиною вольт до чотирнадцяти, мабуть. Или чотирнадцяти з чим-то. Ну, треба передивлятися, я вже не пам'ятаю. Отака в нас сеть вечором сто дев'яносто шість вольт. І вживання. Да, обогріватель гарно тягне. Цей малий треба топити, щоб менше було. Ну, автоматично заряди акумулятори. Кстати, треба провірити, наскільки їх хватить.
Сусід лазить, он, видно по камерах. Це ночью. Чи вечором, вернее. семь часов пятнадцать минут четырнадцать, если точно сказать. Нема. Даже двісті вольт нема. Ну, безперебойник, я думаю, все ісправе, ну все ж таки. Що ж це за сеть? двісті. Жесть. Надо, кстати, заряж... заряджуться, зарядяться акумулятори. Подивитися, скільки, наскільки їх хватить. Скільки воно буде знімати. Ну, діло в тому, що, ну, наскільки акумуляторів хватить. Діло в тому, що от жорсткий диск. Де вона? Жорсткий диск. Почти на, ну, на два терабайта заявлено. один і вісімдесят, вісімсот шістдесят. За п'ять днів осталося п'ятсот шістдесят шість. То есть, о, що це за машина така їздить. А, це сусід. Виїжджає. Короче, два терабайта жорсткий диск на неделю хоч би хватило. Оце. Не знаю, що тут за съёмка. Типа заявлено Full H D. Типа і чотири К піддержує. Ну, фіг я зна. Китайці можуть на звіздять. Вони скрізь звіздять. Чотири хуя. Хіба що. Ну, хаває об'єм пам'яті дебело, дуже дебело. Монітор такий. Там куча проводів. Система. Ніпель. В гаражі зараз дванадцять вольт. Ой, блін, дванадцять градусів тепла. Ну, опять же ж. сто дев'яносто два вольта в сети. Сейчас надо закрыть. Ключа нема. Все роблено почти ніоткуда. Сусід віддав оцей ящик, так що ключ, <laughs> отвертка така. Ключів вже, звісно, нема. Це взагалі на акумулятор якийсь ящик, на щось, я не знаю, на сигналізацію или може що, не знаю. Задув усе пеною, так втеплив, щоб хоч чуть-чуть вони сирості менше було. Ну, а там обогріватель он. Такий воно, дуйчик маленький. Ну, нормально він хава. Десь вот триста це точно.
Ну, він включається именно тоді, коли запрограмована яка температура. Від скількох до скількох. Отак і видно все ночью, як днем. І так же само мої ключі, якщо надо. Ой, не можу підібратися. Все заставлено. Хоп. Виключив. О, виключився генератор. Чи, блін, обогреватель. Все. Хоть более-менее закрито от лишніх. Ну, то есть, щоб добраться, надо вивалювати дверку или ж ламати замок. І так же само і на акумулятори, щоб же ж не можна було, даже если сеть от- откусять, а щоб вони на акумуляторах робили камери ці шість штук. Ну так. Важче буде добратися до системи. Ночью, конечно, не знаю, може, із-за сніга. Цікаво подивитися ночью, як вони знімають без сніга. Ну, бо я так особо поставив уже, чи ві- вірніше підключив, коли вже сніг був. Сам усе робив. Допомога була від сусідів деяка. Там те провода затягнуть, бо треба було від вандалізму. Від, ван... від вандалів. О, за этот. Заховати їх хоч чуть-чуть. Более-менее там ще надо ховати, бо на виду койде есть. Унизу хоча б. От. Перша камера. Вообще здалека. І провід оце тягнеться прямо до гаража. Вона метрів на п'ятнадцять від гаража. З усіх сторон, в общем. І ззаді гаража, і спереді.
Е, з часом тут закінчиться ця довбана війна. Підключу інтернет. Ще поморочиться треба. Програмки підключити, настройки. Бо тут китайці. Мурка! Що ти робиш? Бо тут китайці наумнічали. Херні всякої, блін, і ніде нема. Один тільки чоловік нормально об'яснив, як вони хоча б настроюються чуть-чуть. А так тяжко з ними. Не можна все проще зробити. Меню як в телевізора, наприклад. В любого телевізора зайди, намного проще буде. Ну а тут все сховане, все заховане, все скидається на нулі, блін, і тут. В общем, така система у мене появилася в гаражі. Треба провірити. Дальше я зніму відео, перевірити треба, наскільки хватає акумуляторів. Счетчик, потім автомати. Біля счетчика тридцять два ампери автомат. Там по шістнадцять. А ця розетка, що лежить, уже йде на тридцять два ампери, а все остальне на шістнадцять. Тому що шістнадцять ампер автомати не витримують сварки моєї. Сварка Дніпро М заявлена вроді би п'ять з половиною кіловат. Ну, в общем, не, не видержує. Коли точково варить, вона, вони ще витримують. Витримують автомати. Коли ж взять дугу десь на п'ять секунд. Мурочка, що ти мене відволікаєш? Ух ти, лахматурочка. Коли взять дугу на п'ять, та максимум п'ять секунд, відразу ж виключаються, тому що не витримують навантаження. Отаку систему зробив в гаражі. Бабок вгачено немало. І це ж так.
Старався вскрізь економити. Монітор шістсот гривень, там безперебойник п'ятсот плюс доставка. Ну і по мелочах там нормально. Камери, S S D на два терабайта тоже нормально стоїть. Камери нормально стоять. шістнадцять тисяч п'ятсот із жорстким диском. Вийшли все. І ще й не знаю, як закони поміняють ці уроди. Ще ж було від ста п'ятдесяти євро там улажується, облажується чи облягається налогом митниця хуйова. А китайці цього не кажуть. Коти лазять за, за гаражом. <laughs> Ти не черниш. Щось десь коти мої не всі поприходили. Отака система. Звісно, в гаражі ж таке. Колхоз. Ну а як? Щоб не колхоз був. Бабок надо.